Історія Поділля в наукових працях дослідників 20-х років минулого століття. З напрацюваннями краєзнавців післяреволюційної України сьогодні мають можливість ознайомитись як науковці, так і широке коло читачів. Днями побачила світ нова збірка, до якої увійшли дослідження фахівців Кабінету виучування Поділля. Ця структура функціонувала у відносно ліберальний радянський період. Тоді, кажуть фахівці, спостерігався великий інтерес до краєзнавства. До речі, зазначають сучасники, зацікавленість місцевою історією присутня і сьогодні. Тож саме цей факт спонукав вінницьких науковців розпочати роботу з висвітлення невідомих сторінок українського краєзнавства.
Кілька місяців працювали кандидат історичних наук Тетяна Кароєва та бібліограф краєзнавчого відділу бібліотеки імені Тімірязєва Ганна Авраменко над виданням збірки, яка присвячена діяльності кабінету виучування Поділля. В 20-х роках минулого століття це було єдине краєзнавче товариство, яке діяло при Вінницькій філії Академічної бібліотеки України. Ця дослідницька структура згуртувала відомих краєзнавців з Москви, Києва, Ленінграда, Львова і Харкова. Науковці кабінету видали 26 книжок, що склали своєрідну енциклопедію поділлєзнавства. Також вони роздруковували карти і плакати.
Крім того, вони читали лекції, співробітники кабінету, опікувалися школами, опікувалися краєзнавчими товариствами в районах. Збирали перший у нас у Вінниці фонд краєзнавчої літератури Подоліка, консультували. А вони ж почали вперше теж у Вінниці, це все перше в Вінниці, збирати бібліографію, складати сільського господарства Поділля окремо, історії Поділля окремо і етнології, фольклору Поділля окремо.
Бібліографічний посібник під назвою «Кабінет виучування Поділля. Яскрава сторінка краєзнавчого руху на Вінниччині» розрахований як на фахівців, так і на тих, кому цікава історія Поділля, старшокласникам, студентам та викладачам. Збірка цінна і тим, що тут вперше складений каталог видань, які друкували фахівці кабінету. Сьогодні ці книжки можна знайти в ряді бібліотек України.
Вінницька обласна наукова бібліотека, Вінницький обласний краєзнавчий музей, Державний архів Вінницької області, Інститут рукопису і архів Національної бібліотеки України імені Вернадського, це в Києві. І зверталися ми за інформацією в Російську національну бібліотеку, колишню бібліотеку Салтикова-Щедріна, колишню імператорську російську бібліотеку дореволюційну.
Свого часу діяльність кабінету була визнана чи не найкращою в Україні. Очолював краєзнавче товариство Валентин Отамановський. Нещодавно саме його постать розглядали як одну з можливих кандидатур на увіковічнення в камені на площі біля краєзнавчого музею.